Всім привіт! Сьогодні з вами ми готуємо дуже-дуже смачні кекси. Вони неймовірно ніжні, пухкі і головне, вони до п'яти днів сто відсотків лишаються ще м'ягесенькими. Для приготування нам знадобиться вершкове масло мінімум сімдесят три відсотки, борошно, цукор, яйця, ванільний цукор, розпушувач для тіста і молоко. В першу чергу в чашу міксера я додаю масло і відразу додаю цукор. Також відразу додаю ванільний цукор. Ви можете взяти ванільний цукор або ж ванільку. Я буду збивати все резиновою насадкою, ви можете скористатися звичайним міксером. Все, масло взбилось до пишності і тепер будемо додавати яйця. Знову збиваємо. Все, яйця вмішалися в масляну суміш і тепер я додаю борошно і розпушувач. Знову все перемішую на невеликій швидкості. Коли вмішалося вже борошно, я буду поступово на невеликій швидкості перемішуючи вливати молоко. Все, наше тісто готове і тепер я буду його розкладати по формочках. Мені зручно це робити з отакого рукава. Ви можете просто, як вам зручно, розкласти звичайною ложкою.
Я підготувала ось такі формочки. Ви можете скористатися або такими ж самими паперовими формочками, або просто силіконовими формочками, які у вас є. І викладаю сюди тісто, заповнюючи формочку приблизно на три четвертих. Все, відправляю в духовку при температурі сто шістдесят градусів приблизно на тридцять хвилин. Це дуже-дуже класні кекси. Подивіться, які вони просто м'ягесенькі, просто тануть. Нехай вам буде смачно, не забудьте нам поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!